Збираєтеся зробити все, щоб по суті узурпувати владу. Голова Верховної Ради єдина людина, яка представляє в відносинах з міжнародними організаціями. Бо він у нас особа привілейована. Такого бардака знаєте, ніколи в цій залі не було. На жаль, друзі, всіх вітаю. Дуже важкий день. Російська терористична армія нанесла серйозний удар по нашій енергетичній інфраструктурі під атакою. Всю ніч були Запоріжжя. Харків, Дніпро інші мирні міста України ворог скинув на Харків більш 20 ракет. Місто повністю знеструмлене. Внаслідок чого не працює вода. Та теплопостачання, і очевидно, що ця атака це руйнування нашої енергетичної системи, є частиною геноцидних практик. І про це сьогодні має кричати світ. Це безпрецедентний е, обсяг ракет дронів, які був випущений в енергосистему е, з початку вторгнення, тобто навіть минулої зими е, атаки, які були на нашу енергосистему, вони не були настільки великими. Щодня потрібно нагадувати. Вати світові, які потроху забуває про війну в Україні, про жахливі терористичні практики і атаки Путінської Росії. І очевидно, що саме про це сьогодні український парламент мав би говорити з українським урядом в рамках години запитань до уряду. А в кого вам питати уряду? Нема парламент втрачає свою. Контрольну конституційну функцію, останнє прем'єр Шмигаль був в парламенті аж в вересні 2023 року. А спікер Стефанчук не спроможний виконати свої конституційні обов'язки і нормально організувати роботу парламенту. Я би просила голову звернути увагу, що такого бардака знаєте, ніколи в цій залі не було. І от уявіть собі, що цього тижня Верховна Рада України працювала там два дні по кілька годин. А всього в березні пленарні засідання в парламенті воюючої країни тривали лише 8 з половиною годин. Шановні колеги, я ще раз звертаюсь до всіх колег із закликом не поширювати інформацію щодо перебігу пленарного засідання, прийнятих у парламенті рішень. І цього пленарного тижня ми неодноразово говорили з головою Верховної Ради, публічно закликали його виконувати конституційні обов'язки, формувати разом з монобільшістю такий порядок денний, який відповідатиме потребам часу. І в цій ситуації я хочу наголосити, що ні вчора, ні сьогодні питання створення ТСК по фортифікаційним спорудам не з'явилось. Але а, у відповідь на заклики Європейської солідарності а, щодо а, цивілізованої роботи парламенту його суб'єктності і незалежності, ну ми чуємо тільки хамства Стефанчука. Пане голову повернувся з закордонного відрядження. Я так розумію, проблем в нього з виїздом за кордон на відміну від решти народних депутатів немає. Голова Верховної Ради єдина людина, яка представляє в відносинах з міжнародними організаціями. Бо він у нас особа привілейована. Ще раз ви я не знаю, кого ви представляєте. Петро Олексійович. Можливо, дозволяє собі так поводитися, тому що рада працює непрозоро, і він думає, що все це не стане надбанням громади суспільства. В цьому залі сидять три спікера. Верховної Ради, ви Андрій Володимирович Поробій і Дмитро Олександрович Разумков. Я пам'ятаю роботу парламенту при двох попередніх спікерах. Я знаю роботу парламенту зараз при вас, і я дуже прошу ніколи більше не повторюватися у цій залі, що тільки спікер. Представляє Україну цього пленарного тижня. Був ще один дуже драматичний момент в парламенті, коли до трибуни вийшла велика кількість представників слуги народу із таким емоційним виступом, який я повністю поділяю, Не мовчить Сумщину! Ця фраза на вустах кожного жителя Сумської області. Сумщина стала чи не найгарячішою точкою в Україні. Власне, все правильно. Тиждень тому ми з колегами з європейської солідарності відвідали прикордонні сумські райони, побували на лініях саме фортифікаційних. І згадайте, який хейт влаштували тоді оці підконтрольні банкові канали, коли вони насміювалися, висміювалися, Що це за канави, в яких стоять депутати європейської солідарності? Це не канал це оборонні споруди, які ви за чотири роки не спромоглися побудувати в цих регіонах. Не мовчіть про сумщину. Те, що зараз ця сволота робить з нашим регіоном, це не просто проблема, це трагедія. І дуже важливо а, зазначити, що до кого апелювали ці слуги. От, це ви до марафона апелюєте, абсолютно підконтрольного банкові. Я прошу вважати наш виступ зверненням до головного командувача збройних сил України та міністра оборони України. Ми теж за те, аби не мовчати про суми і говорити про це треба саме під час години запитань до уряду. А ми прийняли кілька важливих законів у четвер. І першу чергу це зміни до законів щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Уявіть собі, в цьому законопроекті його автори, слуги хотіли заборонити військовим фактично користуватися соцмережами, критикувати владу в соцмережах. Ну і звичайно, це була б ніяка не військова, а політична цензура. Військовослужбовцям не буде заборонено згідно чинного законодавства роз... поширення інформації, тому що ця драконівська норма, яка якимось дивним чином була ухвалена в першому читанні, викликала достатньо резонансу. Насне відношення серед військовослужбовців так і серед цивільного населення. Отже, військовослужбовці будуть мати право на свободу слова, і в результаті маємо дуже хороший і правильний законопроект і фіксуємо важливі соціальні там норми. Виплата грошова виплата у разі загибелі військовослужбовця на рівні 15 мільйонів. Тепер встановлена законом, і тепер вже ні жоден прем'єр-міністр. Жодного уряду не зможе це скасувати раніше. Це корегувалося тільки постановою кабінету міністрів і потребувало дуже таких серйозних бюрократичних там проходжень для родин загиблих, що було достатньо принизливо. Друга важлива норма. Тепер військовослужбовець може перебувати на лікуванні до 12 місяців. І якщо ми говоримо про військовослужбовців, які лікуються за кордоном, то тепер їм буде не потрібно через чи. 4... 4 місяці повертатися для того, щоб пройти велика і потім назад вертатися на продовження лікування. Також ми зафіксували норму, що військові капелани не можуть належати до церкви країни-агресора. Військові капелани, які належать до організації релігійної центр керування, якої знаходиться в країні агресорі, не будуть мати права здійснювати відповідні свої зобов'язання в збройних силах України. Ну і я Пишається тим, що це можливо перший законопроект, де було враховано 26 поправок європейської солідарності. Чи не вперше законопроект розглядався фаховим комітетом? серед важливих законів, прийнятих у четвер це безумовно закон про лобізм дійсно є одним із важливих маркерів для початку офіційних перемовин з європейським союзом щодо вступу України до ЄС і озвучення цієї переговорної рамки. Ми наголошували наша політична сила. Коли цей закон приймався пару місяців тому, що він не відповідає очікуванням наших партнерів, туди прийдеться вносити зміни. Закон про лобізм приймається в рамках деолігархізації. І до так званого закону про олігархів, так само є зауваження і Венеційської комісії, які ми і досі не врахували. Але ж як же тоді? Коли влада так кричить про боротьбу з олігархами, вони продовжують щороку 2 мільярди гривень спрямовувати на марафон на олігархічні канали, які пиляють між собою ці кошти. Це ті гроші, які і досі не дійшли до фортифікаційних споруд, до їх розбудови. до... Дронів до бомбосховищ ну, і антимонопольний комітет сьогодні, який є повністю залежним від банкової, не помічає монополій, де і досі пасуться олігархи. До закону про антимонопольний комітет у наших європейських партнерів є так само дуже серйозні зауваження, як і до рахункової палати, яка має бути незалежною інституцією. Я мовчу вже про те, що в нас піофісу президента стали млада олігархами. Європейці наші партнери, вони все себе... бать. Чать, і якщо хтось думає, що ми можемо їх вибачте, якось там надурити прийняттям законів, які не відповідають європейським нормам європейським правилам, це не так. Одне з найганебніших голосувань четверга це ліквідація Запорізької обласної ради. Збираєтеся зробити все, щоби по суті узурпувати владу у Запорізькій області з обласною радою. Дійсно є біда, вона вже. Більше там року не може зібратися. А в я вам скажу, чому? Тому що більшість і керівництво во облраді мають слуги народу, які разом з ОПЗЖ. Не з'являються на досідання Запорізької обласної ради. Довід собі наші партійці служать в Збройних силах України і іноді ввечері там о дев'яті вечора вони отримують інформацію, що завтра, о дев'ятій ранку, будуть збори. Так не робиться. Потрібно звичайно заздалегідь збирати органи місцевого самоврядування основним бенефіціаром. Від непроведення сесії є влада, а властиво військова цивільна адміністрація обласної ради потрібно вичистити всіх колаборантів і зрадників, просто за допомогою застосування імперативного мандату. І запропонований проект постанови фактично не припиняє діяльність Запорізької обласної ради, але позбавляє її будь-яких повноважень. В результаті колаборанти, які є в Запорізькій обласній раді, залишаться на своїх місцях. В результаті хабарники і корупціонери, які є в Запорізькій обласній раді, залишаться на місцях. А влада буде узурпована конкретною людиною, яка представляє правлячу коаліцію. Цим самим створюється дуже серйозний прецедент руйнації децентралізації, обмеження місцевих громад, і це удар звичайно по місцевому самоврядуванню. І Я не здивуюся, коли такі практики ліквідації обласних рад в містах, все одно, які не були під окупацією, будуть застосовані до інших регіонів, так і до Київради доберуться з. З банковою щупальця вони цього дуже хочуть. Хто ж проголосував за це ганебне рішення. Слуги ОПЗЖ, Батьківщина, на жаль, і олігархічні групи допомогли тут слугам зібрати голоси. Собі кричить ганьба! Собі кричить ганьба. Порядку денному четверга стояла заява щодо нелегітимності так званого президента Путіна, які очевидно, що ці вибори не були демократичними, вони не були вільними. Путін повбивав знищив всіх своїх опонентів або вони сидять в тюрмі. А всі росіяни, які прийшли на виборчу дільницю, вони є співучасниками Путіна в цій війні. І от я від собі, що вже на другій годині там роботи парламенту потенціал закінчився. Шановні колеги, давайте перейти, як зайти в розгляд цього питання. Зміряємо температуру в залі. Я прошу провести сигнальне голосування для того, щоб побачити потенціал. Слуги розбіглися, в залі залишилося 212 депутатів. Шановні колеги, на жаль, і навіть таке важливе голосування вже просто не було винесено в порядок денний. Перелік питань, який був попередньо узгоджений, ми, а на жаль, не, не пройшли, але я. Дякую всім за плідну роботу. Зараз я оголошую перерву в нашому пленарному засіданні. На жаль, ми маємо безвідповідальну сьогодні абсолютну монобільшість. І якщо не переформатувати монобільшість, не створити коаліцію відповідальності, криза в парламенті буде посилюватися. От тому ми наполягаємо саме на переформатуванні монобільшості, яка за жоден. А закон не дає 226 голосів, просто прогулює засідання парламенту, і керівництво парламенту спроможне організувати нормальну роботу Верховної Ради. Я зачитав ні на що не впливає. парламент буває відверто соромно. Друзі, все одно продовжуємо працювати, тримаємо Україну, боремося за демократію. Все буде Україна, друзі. А росіянам, які знищують сьогодні українські міста і села, буде і людський, і божий суд. Ми обов'язково маємо довести до трибуналу і до ГАГи. Тримаємося, друзі.